Шановні користувачі, як відомо, 1 квітня 2023 року набрав чинності наказ Міністерства фінансів України номер 463 про внесення змін до деяких нормативно-правових актів Міністерства фінансів України, що затверджує нові форми податкової накладної та розрахунку коригувань, декларації з ПДВ та уточнюючого розрахунку податкових зобов'язань з ПДВ. В новій версії Арт-Звіт Pro реалізовано нову форму декларації ПДВ. Чар-код звіту 0200 124. Натискаємо кнопку «Створити». У вікні створення звіту за потреби встановлено період, за який створюємо декларацію. Вибираємо звіт та відповідні додатки. Звертаємо вашу увагу на те, що в новій формі декларації присутні лише 7 додатків, додаток 8, розрахунок питомої ваги вартості сільськогосподарських товарів послуг було видалено зі звітності. Та натискаємо «Так». Із нової форми декларації прибрали відмітку про сільськогосподарського товаровиробника, що претендує на внесення до реєстру отримувачів бюджетної дотації. Наступне, що змінилось, це додаток 1. А саме в таблиці 1.1 в графі 5 ознаку здійснення сільськогосподарських операцій змінено на ознаку здійснення операцій на умовний продаж. Відповідно, внесли зміни і до таблиці 2.1 додатка 1. В графі 5 замість ознаки придбання сільськогосподарської продукції поставили ознаку придбання необоротних активів. Також внесено зміни і в додаток 5 декларації. До додатку додано таблицю 4. У зв'язку з тим, що в Податковому кодексі України з'явився пункт 68 підрозділу 10 розділу 10, за яким платники ПДВ, які ввозять на територію України обладнання для використання у власній діяльності, звільняються від ПДВ. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.